Добрий день, мої найменші вихованці студії! Я вас знову вітаю на своєму відеоуроці. Ми з вами продовжуємо весело дистанційно навчатися. І сьогодні у нас тема повторення вправ на дикцію та артикуляцію. Давайте зараз з вами разом згадаємо, що таке дикція та артикуляція, та навіщо вони потрібні як маленьким вокалістам. Дикція – це чітка вимова звуків та букв, а артикуляція – це активна, злагоджена робота наших артикуляційних органів. Це зуби, губи, тверде піднебіння та м'яке піднебіння, наш язичок, наші щічки. Якщо не буде працювати активно артикуляційний апарат, нам не буде з вами зрозуміло та ясно кожну буковку та слово у нашому вокальному творі. Тому, коли ми з вами працюємо над вокальними творами або розпівками, треба звернути увагу на дикцію та артикуляцію і дуже гарно розім'яти наш артикуляційний апарат і попрацювати над чіткістю вимови. Я вам зараз пропоную деякі вправи, які допоможуть нам трішечки чіткіше вимовляти букви та звуки у нашому творі. Ну, наприклад, така вправа, як пі, пе, па, по, пу, пи, пі, бі, бе, ба, бо, бу, би, бі. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб у нас звуки були чіткі та ясні. Перша буква П, і до неї ми додаємо голосну букву. Пі, пе, па, по, пу, пи, пі, а потім спробуємо пришвидшити трішки темп. Пі, пе, па, по, пу, пи, пі, бі, бе, ба, бо, бу, би, бі, рі, ре, ра, ро, ру, ри, рі, сі, се, са, со, су, се, сі і так кожну букву. Спробуйте на букву Пі, К, на букву П, К, З, Ч, Ш. Давайте ще разочок зі мною на букву П і на букву Б. Пі, пе, па, по, пу, пи, пі, бі, бе, ба, бо, бу, би, бі. Спочатку у повільному темпі, а потім трішки пришвидшуємо. Це була перша вправа. Друга вправа бі, пі, бе, пе, ба, па, бо, по, бу, пи, бі, пі. Коли до звука Б ми додаємо звуки пі. Бі, пі, бе, пе, ба, па, бо, по, бу, пу, би, пі. І так далі. Це була друга вправа. Також робимо її у повільному темпі, а потім ще швидше і швидше. І коли ви попрацюєте гарненько над цими вправами, у вас буде чітка та ясна дикція та артикуляція.
Ще однією вправою, яка вам гарно допоможе підготуватися до вокального твору та налаштуватися на нього, це якась скоромовка. Я вам пропоную такі скоромовки. Бурі бобри брід перебрели. Бурі бобри брід перебрели. Зверніть, будь ласка, увагу на звуки Б і Р. Бурі бобри брід перебрели. Також починаємо у повільному темпі, уявляємо, що звуки Р, букви Р і Б ніби у нас не одна в слові, а неначе їх три. Бурі бобри брід перебрели. Перша скоромовка. Її треба вимовляти дуже-дуже швидко. Давайте разом спробуємо. Спочатку повільний темп, потім трохи пришвидшимо і максимально швидко, як ви можете це зробити. Бурі бобри брід перебрели. А тепер трішки швидше. Бурі бобри брід перебрели. А тепер максимально швидко, як ви можете. Бурі бобри брід перебрели. Бачите, зовсім нічого складного немає. Треба трішки натренувати наш артикуляційний апарат та нашу дикцію. Друга скоромовка. Веселі лелеки летіли далеко. Скоромовка на закріплення артикуляції та дикції звука і букви Л. Веселі лелеки летіли далеко. Зверніть, будь ласка, увагу на слово летіли. Ні в якому разі не говоримо летіли, тому що це неправильно буде. Веселі, веселі лелеки летіли далеко. Також намагаємося відкривати ротика у вірному положенні. Веселі лелеки летіли далеко. Тепер трішки швидше. Веселі лелеки летіли далеко. І максимально швидко, як ви можете це зробити. Веселі лелеки летіли далеко. Також прослідкуйте, будь ласка, за тим, що коли ви пришвидшуєте темп або говорите дуже швидко, щоб ви при цьому не кричали і берегли наші зв'язочки з вами. Тому що якщо ви будете форсувати звук, як у вокалі, так і в простій вимові, це не досить буде гарно для нашого самопочуття з вами, і ми можемо собі нанести шкоди. Давайте ще раз закріпимо цю скоромовку на звук Л. Веселі лелеки летіли далеко. Ще швидше. Веселі лелеки летіли далеко. І ще швидше. Веселі лелеки летіли далеко. Далі, третя скоромовка, яку я хочу вам показати, щоб ви також потренували дикцію та артикуляцію. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Скоромовка на звуки Ж і Дж. Д, Ж.
Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Слідкуйте, будь ласка, за тим, що ж, ж, дж повинна бути чітка і ясна на кінчиках верхніх зубок. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Зверніть увагу на слово жилет, не желет, а жилет. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А тепер ще трішки швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. І максимально швидко, як ви можете це зробити. Бажаю удачі, будь ласка, користуйтеся цими вправами на дикцію та артикуляцію, а я буду чекати на ваші відеозвернення, як саме ви працюєте у домашньому режимі. Я бажаю вам удачі, на все добре!